Всім привіт! 16:30, я на риболовлі. Знову Десна, знову фідер. Був я на Десні, на хижака їздив. Як ви думаєте, який результат? Я взагалі поїхав, взяв човна, поїхав на озеро. Приїхав на одне озеро, на друге, на третє. Всюди стоять сітки. І озера обміліли, мені щось не сподобалось, думаю, поїду на Десну. Приїхав, зустрів тут чоловіка одного. Він каже, що ловив судака, щуку, підказав мені місце. Ну я поплив, я тут перший раз з човна. Попробував 2 кілометри в одну сторону проплив, по одному берегу покидав. Ну, як я кидав. 20 метрів пропливу, на перспективному місці стану, покидаю. 20 на другому, ну і так далі. Коротше, в одну сторону пройшов, по одному берегу прокидав, у другу сторону назад вертався, прокидав. І вже в кінці, як я вже збирався додому, якесь було клювання невеличкого окуня на 300 грам біля човна. Я навіть не побачив його. Оце така риболовля зараз на хижака на Десні. Можливо, ранувато ще, може пізніше буде ловити щось. Зараз 22 серпня. Ви вже дивитесь це відео, мабуть, осінню, а я ще останні дні літа доганяю. Ну, сьогодні не про це, сьогодні про фідер. Вже почав розпаковуватись. Зараз замішаю прикормку і буду ловити, так що погнали. Прикормка в мене сьогодні одна сипучка універсальна із ваніллю. І додав туди по півпачки крупи ячної і пшеничної. Зараз перемішаю. Зробив таку перезволожену, ну може трохи і багатовато <clears throat> води, але добре буде. Минулого разу я теж таке робив, воно все працює. Добре в годівничку забивається. А вимиватися буде воно, я думаю, нормально. Із-за того, що тут крупа є. Коротше, буде все нормально. Місце це нове, я тут не ловив раніше на фідер. Забув я, треба хоч глянути, що там за дно. Взагалі без поняття, що тут, де тут. Таке відчуття, що тут міляк. Бо годівничка впала зразу.
Ну, бровок тут ніяких немає вроді. Більш-менш нормально, мені подобається поки що. Бо бровки це зло. Тільки я тут вже щось напутав. Ну, ось уже й перше клювання. Щось дибає. Ну, мабуть, що мілка густірка або лавруха. А може й ні, не знаю. Я від цього місця очікую все, що завгодно. Не знаю, що тут є. Ось і перша рибка. Лавруха. Куди ж без неї? Все-таки я із прикормкою переборщив трохи з водою. Не сильно воно хоче вимиватись. Ну нічого, я думаю, воно трохи підсохне і не буду так сильно забивати, то буде нормально. О, це вже нормальна покльовочка. Ну, теж, мабуть, густірка маленька, але клювала вже краще, ніж попередні рази. Ну, це вже нормально. Така можна й брати. Гарна клювака. Ну, риба повинна бути. Є густірочка. Ну, нормально поки що. Гарна покльовочка. Це щось крупніше повинно бути. Тільки годівничка на дно впала і зразу почала клювати. Да. Ух ти! Випала зараза. Є в мене підсака розложена, якщо що, але ну, для такої риби я її не використовую, як правило. Я думаю, вже там. Так, щось випирається. Гарна густірка.
Корови там так мукають, що аж в ушах гуде. На тій стороні ходять. То були там на висипі в кінці, а це вже прийшли сюди на кручу. Що вони тут ходять по лісу? Думають, що я їм щось смачненьке приїхав, привіз. Так, щось клювало. Перевіримо, може там риба яка є. Ні, нічого немає. І не з'їла наживку, що ж вона клювала. До речі, прикормку. Як я вирішив проблему з як його сказати? Із сильно вологою прикормкою. Я просто... Тут пісок є <laughs> деснянський, я піску туди накидав сухого, іменно сухий треба пісок. І перемішав ловко. І вона стала така розсипчаста, така як треба. Добре вимивається. Я думаю, для кльову це навіть і краще буде. Такий шарм пилить. І риба буде підходити. Є покльовочка. Густірочка. Отже ж корови. Поприходили сюди і мукають, не дають мені ловити. Прям якраз напроти мене, он щось жують там на березі. Що вони там хочуть знайти? Поки я тут другий фідер розпочатував, мене тут з відстрілом аж скакало на другому фідері. Ну, не знаю, чи щось там є, чи ні. Та вроді є. Щось невелике. Ні, нормальна густірка. Ну так клювала вона, наче кляп.
Все, закинув я другий фідер. Вирішив я все-таки закинути його, тому що в мене прикормки там вийшло вже багатувато. Я ж піска додав. І одним фідером викидати її просто не вистачить часу. Тому підключив ще один фідер. Ого, щось клювало гарно. Невже не засіклося? Така поклювка була. Ні, щось є невелике. Дивно, рибка маленька, а клювака ого-го була. Так, перевіримо на цьому щось. То теж вже клювало. На цьому фідері великий гачок, тому не знаю, що на його. Треба, може, змінити гачок буде. Тут пусто. Тут уже сидить рибинка якась. Ну, хай пливе. Не хочу я за нею ганятись. Випала дик випала. Ого, поклювка яка. Нормально. О, так там риба повинна бути нормальна. Якщо не зійшло. Ні, щось є. Це я поставив новий гачок на цей фідер. 10-й номер. І зразу засіклось. Все як положено. Густірочка.
Тільки закинув і відразу щось клює. Що тут клює? Піймав пару лаврух. Вона так клює дрібно. Думаю, що воно таке, що не підсічиш? То лавруха. Ну, це не лавруха. Це густірка. Ого, ого. О, нормально. Увалило. Ну, як нормальна густірка, вона й клює нормально. Адекватно. Так, іди сюди. О, і тут он починає клювати. Тут нема нічого. А тут буде. Густірина. Можливо, на лівому вже щось сидить. Але я думаю, що лавруха. Бо клювала вона слабо. Да. Так як я і думав. Якась риба клювала. Побачимо яка. Густірка. О, на правому щось дубасить. Риба є.
Густірка. Ну немає поки крупної риби. Хоч би який кляп поймався. Щось поки не клює він. Тут щось сидить. Чуть не провтикав покльовку. Поки другий фідер наживляв. Знову густірка. Густірочка. Піймався клювака. Жирна така була клювака, і дивіться, який жирний монстр піймався. Йорж. Падлюка така. Ну це розмір нормальний, але <laughs> він заковтнув всередину туди, що аж не видно гачка. Зараз буду доставати. Клювака сюди. Щось тянеться. Головне, щоб не йорж. Ні, це лавруха майже. Ну, така не лавруха, а маленька густірка. Буду перевіряти. Густірка. Думаю, вона вже на гачку там. Падлюка така. О. Лавруха. Щось лавруха тут дає, звісно, жару. Не знаю я, чим її відсікати, бо ніякий спосіб не подіє, це 100%. Це я вже перепробував. Раніше колись цим забавляв, гачки міняв там. Пробував наживки, насадки якісь ставити. Не допомагає. Якщо вона на точці є, вона буде клювати на все. О, вроді нормальна покльовка. Не лавруха, точно. Ну, це хоч щось. Більш-менш.
Ого, що там таке клює? Густірка клює. Іди сюди. Ой, тут дубасить там. Так, на цьому пусто. Мабуть, лавруха клювала. А на цьому перевіримо. Щось є невелике. Ну чого, піде нормально. Сюда. Ого, тут дубасить. Ё-моё. Аж фідер скакає. Тут гарна густірка піймалась. Та щас, щас я тебе заберу. Іди сюди. Що це, вечірній кльов почався нарешті. Вже сонце майже сіло. Ти ж непогана густірка. Ну, як для цього місця я вже зрозумів, що оце це непогана густірка. А взагалі я ловив набагато більших. Ну і така піде. Думаю, сидить. Клювало щось воно клювало. Нехотя. Вже там прикормки залишилось мало. Буду збиратись додому скоро. Майже лавруха. Нічого грандіозного тут не клювало. І на лівій щось подовбує. Я вже й пробував і комбінацію опаришів міняти. І білий, і червоний там, два білих, потім два червоних, потім то я зазвичай два ставлю на цей гачок і черв'як. Пробував і три ставити, і одного. Коротше, нічого не допомагає, клює однаково.
Все залежить від місця. Так, перевіримо цей. Та ти ж таке саме, Лаврентій Павлович. І ще менший даже. Це живець, аби от коли на живця береш удочку, то вона погано ловиться, лавруха. А коли не береш, вона клює, що дурна. Ого, з відстрілом, що там таке? Ні, ну це повинна бути нормальна риба. Навіть прикормка там не встигла вимитись з годівниці, бо важко тягнеться. Густірка, але щось упирається так вона. Нормальна густірина. Ну що, перевіримо, я думаю. Вже і був час клюнуть. Да, щось поки є. Густірочка. Сюда. Є рибка. Гарна клювака тут.
Ну і що там? Риба хоч є якась. Та, я не пойму. Як вона так вмудряється клювати, ця густірка? Майже лавруха. А смалить так, що аж фідер підстрибує. Що там клюнуло? Густірка. Нормальна густірка, але я думав, що то хоча б якийсь кляп. Або підлящик маленький. Ну так тягнулась важко, чогось не знаю. Короче, поки немає, та вже й не буде, мабуть. В общем, показую улов. Не дуже багато, але й не мало. Десятків 3 піймав. Така густірка. Стандартна. Нічого крупного не було, кляпців ніяких. На жаль. А так, улов нормальний. Ну що, на цьому моменті буду завершувати риболовлю. Рибалка вдалась, незважаючи на те, що це було нове місце і багато клювала лавруха, не давала клюнути нормальній рибі. Але все одно можна тут піймати на цьому місці теж є нормальна густірка клює. Потрібно тільки чекати і ловити. Ну скільки я половив? Годин 4 сьогодні. Оце за 4 години 3 десятки густірки. Погано, що не було кляпсів, не кажучи вже про підлящиків, лящів. Ну, показую те, що поймав. Все, як воно є. Всім дякую за увагу, до наступних відео.